Отже, доброго дня. Відсутність світла змушує мене записати відео для вас, для того, щоб ви змогли краще зрозуміти ту тему, яку ми повинні розглядати, я вирішив записати безпосередньо відео. Ми продовжуємо з вами розглядати тему досконалої конкуренції і, зокрема, вивчення теми стосовно визначення оптимального обсягу виробництва в умовах досконалої конкуренції. Ми з вами на попередній парі розглядали різноманітні умови, в яких може існувати фірма. Це у нас умови максимізації прибутку, беззбитковості, мінімізації збитків, умови закриття фірми тощо. Відповідно, якщо ви не зрозуміли попередню тему або не розглядали її, ви не зможете зрозуміти, про що йдеться у сьогоднішній темі, як розв'язати ці задачі, тому що сьогодні ми будемо з вами тільки розв'язувати задачі. І, відповідно, якщо ви не вивчили ось ці умови максимізації прибутку на основі сукупного аналізу або граничного аналізу, умови беззбитковості, умови закриття фірми, припинення виробництва і так далі, ось вони, мінімізація збитків, за сукупним аналізом, за граничним аналізом, відповідно, ви не зможете зрозуміти, як розв'язуються задачі. Тому повертаєтесь, переглядаєте відео і тільки тоді приступаєте до перегляду ось даного відео, яке безпосередньо зараз і записується. Значить, я вам прикріплю задачки. Ось вони, задачки у нас є. Задачка 1, задачка 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, переходимо до задач для того, щоб можливо було швидше, зручніше тощо. Ми будемо розв'язувати задачки у Excel. Так буде вам більш наглядніше, так, я надіюся, вам буде більш зрозуміліше, краще. Ну і швидше мені буде пояснювати, розв'язувати тощо. Отже, є ось у мене задачка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як на мене, потрібно розпочати нам із простіших задачок, надіюся. З якої розпочнемо? Давайте розпочнемо з четвертої задачі. Отже, дивимося на умову. Порцелянова фабрика виробляє 2000 чайних сервізів за тиждень і реалізує їх за ціною 100 гривень за одиницю. За даного обсягу випуску величина сукупних середніх витрат виробництва дорівнює 80 гривень, а сукупних постійних 40 тисяч гривень. Виробничі потужності фабрики дають можливість збільшити тижневий обсяг випуску до 4 тисяч сервізів. Фабрика отримала пропозицію виробляти ці сервізи на експорт у кількості 1000 одиниць за контрактною ціною 80 гривень за одиницю. Визначити, чи є ця пропозиція вигідною для фабрики і як зміниться її прибуток у разі, якщо пропозицію буде прийнято. Отже, що нам дано? <coughs> Дивимося. У нас є обсяг виробництва, тобто є у нас Q1, який дорівнює 2000 одиниць. Далі є у нас ціна, тобто реалізовує у першому випадку за ціною 100 гривень. 100 гривень. Далі є у нас величина сукупних середніх витрат виробництва. Сукупні – це total cost, а середній average total cost, тобто ATC. ATC у нас дорівнює 80 гривень. Сукупні постійні витрати. Сукупні постійні витрати, згадуємо, що це у нас таке. Fixed cost. І вони у нас дорівнюють 40 тисячам гривень. Далі. Нам сказано, що пропонується виробляти ці сервізи на експорт у кількості 1000 одиниць за контрактною ціною. Тобто, по суті, у нас є нова величина Q2, яка буде дорівнювати Q1, тобто ми будемо продовжувати виробляти 2000, плюс 1000 одиниць додатково. І, відповідно, Q2 у нас буде, вибачаюся, яке QP, P2 у нас буде дорівнювати 80 гривень за одиницю. Отже, <coughs> як розв'язувати дану задачу? Значить, наше завдання визначити, чи є ця пропозиція вигідною. Значить, ми, відповідно, повинні порахувати прибутки у першому випадку і прибутки у другому випадку, чому і як вони будуть дорівнювати. Отже, у першому випадку розглядаємо нашу ситуацію. Total revenue або сукупний прибуток. Вибачаюсь, дохід, який ми маємо. Ми продаємо 2000 чайних сервізів за ціною 100 одиниць. Це, відповідно, буде у нас дорівнювати. Давайте, мабуть, ми не так будемо робити. Ось, Ctrl-X. Зрозуміло, що це брехня. А так буде краще. Отже, 200 тисяч, вибачаюсь, 200 тисяч гривень у нас буде дохід у першому випадку. Дивимося, який буде у нас дохід у другому випадку. TR2. Що нам для цього потрібно? Ми 2000 одиниць виробляємо за ціною 100 гривень, а також ми випускаємо додатково ще 1000 одиниць за ціною 80 гривень. Отже, в нашому випадку сукупний дохід буде становити 280 тисяч. Значить, дохід ми порахували. Для того, щоб порахувати прибуток, ми повинні ще знати рівень витрат. Отже, який же у нас рівень витрат буде у першому випадку? TC1. Чому він буде дорівнювати? Ми знаємо, що у нас є середні сукупні витрати, які дорівнюють 80 одиниць. Отже, якщо у нас середні сукупні витрати, або ж по-іншому це у нас собівартість продукції 80 гривень, і ми виготовляємо 2000 одиниць продукції. І у нас буде обсяг сукупних витрат 160 тисяч. Дивимося, яка ж у нас буде величина змінних витрат. Далі рахуємо величину змінних витрат. Відповідно, чому вони будуть дорівнювати? Ми знаємо величину постійних витрат. Ось у нас є 40 тисяч. Відповідно, величина змінних витрат у нас буде 160, вибачаюсь, знак дорівнює 160 тисяч мінус величина змінних витрат 40 тисяч. Відповідно, <coughs> для чого ми це рахуємо? Тому що ми повинні знати, які ми будемо нести витрати при виробництві 1000 продукції. Що нам для цього потрібно? Нам тепер потрібно знайти середні сукупні витрати. Вибачаю, середні змінні витрати. Average Variable cost. Чому вони у нас будуть дорівнювати? Вони будуть дорівнювати 1000, вибачаю, 120 тисяч, не буду вже копіювати, і поділити ми повинні на обсяг продукції, яку ми випускали. А випускали ми перед цим 2000 одиниць продукції. Отже, середні змінні витрати на одиницю продукції – це у нас 60 гривень. Отже, тепер ми можемо порахувати, які ж у нас будуть сукупні витрати при випуску ось цієї кількості продукції, вже 3000 одиниць продукції. Тому що ми знаємо, що змінні витрати, вони залежать від кількості виготовленої продукції. Отже, відповідно, сукупні витрати. Чому вони будуть дорівнювати? TC, ТЦ2, ТЦ2. Отже, ми знаємо, що сукупні витрати складаються із постійних і змінних. Постійні, ми знаємо, що у нас складають 40 тисяч гривень, і до них ми додаємо величину змінних витрат. В даному випадку за одиницю ми 60 гривень витрачаємо, а в нас буде виготовлено аж 3000 одиниці продукції. Не поставив знак дорівнює. Ми маємо 220 тисяч витрат, вибачаюсь. Відповідно, який же буде у нас величина витрат? Вибачаюсь, прибутку БПР. Величина прибутку у першому випадку. Тобто, коли ми не експортуємо продукцію, ось наш дохід, тобто він дорівнює 200 тисяч. І повинні ми відняти витрати, які ми мали у першому випадку, ось вони, 160 тисяч. Відповідно, у нас прибуток буде становити 40 тисяч. Скільки ми будемо мати прибутку у другому випадку? Відповідно, це наш дохід, який ми мали, тобто це у нас 280 тисяч, і віднімаємо величину витрат, які перед цим несли. Ось. Відповідно, ми отримуємо прибуток уже у розмірі 60 тисяч гривень. Відповідно, дивимось, визначити, чи є ця пропозиція вигідною для фабрики і як зміниться її прибуток у разі, якщо пропозицію буде прийнято. Отже, дана пропозиція є вигідна, оскільки ми отримуємо прибуток на 20 тисяч більше. Тобто Від 60 тисяч відняти 20 тисяч, вибачай, 40 тисяч, і ми отримуємо різницю 20 тисяч гривень. Отже, відповідь на дану задачу ми знайшли. Із цією задачею все зрозуміло. Переходимо до іншої задачі. Розглядаємо. Ринкова ціна продукції становить 70 гривень. Величина середніх сукупних витрат ATC за оптимального обсягу випуску, що становить 12 одиниць продукції, дорівнює 80 гривень. Величина середніх змінних витрат при тому самому обсягу випуску 50 гривень. Яке рішення має прийняти фірма у короткостроковому періоді за даних економічних умов? Піти з ринку чи залишитися? І чому саме? Отже, дивимося на наші умови. Отже, є у нас величина ціни. П у нас дорівнює 70 гривень. Давайте я зроблю трішечки більше шрифт. <coughs> Далі, що нам ще дано? ATC. ATC при 12 одиницях буде у нас дорівнювати 80 гривень. Не буду писати гривни. Далі AVC, тому що у нас величина середніх змінних витрат. AVC при 12 одиницях буде дорівнювати 50 гривень. Яке рішення прийме виробник? Отже, ми дивимося на ситуацію. Ми повинні порівнювати наші ціну із величиною витрат. Отже, щоб вам було простіше, ось у нас був граничний аналіз. Це у нас сукупний аналіз. При сукупному аналізі ми дивимося TR і TC. Якщо це у нас граничний аналіз, то ми ось порівнюємо ціну, порівнюємо із величиною ATC. Отже, дивимося, яка у нас ситуація. Копіюємо. Копіюємо. Це у нас умова максимізації прибутку. Далі ось у нас умова мінімізації збитку.
Дивимося, в якій ситуації у нас знаходиться наше підприємство. Ось, записую знову нашу ситуацію, тобто ціна повинна бути більша за ATC. У нашому випадку ціна становить 70. Ціна становить 70, а ATC у нас становить, давайте ось тут ATC, ATC, не те, ATC у нас становить 80, П у нас становить 70. Тобто ми, по суті, бачимо, що у нас ціна менша, ніж сукупні наші витрати, тобто менша, ніж собівартість. Тобто ми вже знаємо, що це не умова максимізації прибутку, це точно не умова беззбитковості, це у нас умова мінімізації збитку. Але підприємство ще може залишитися на ринку. Ось це та ситуація, про яку я говорив. Є у нас умова мінімізація збитків, є у нас умова закриття фірми. Відповідно, для того, щоб визначити, до якої із цих умов ми належимо, ми повинні порівняти наші ціни із змінними витратами. Отже, є у нас середні змінні витрати AVC. Чому вони дорівнюють? Отже, AVC у нас становлять 50. Відповідно, ми бачимо, що у нас ціна більша за середні змінні витрати. Отже, підприємство повинно вирішити залишитися на ринку, тому що у нас P більше за AVC, тобто ціна більша за середні змінні витрати. Відповідно, це у нас <clears throat> і дано у презентації, про що я вам говорив. Тобто, коли у нас ATC більше за ціну, але ціна у нас більша за середні змінні витрати. Ось, по суті, і все. Якби у нас була ціна менша за AVC, то це була б у нас умова закриття фірми. Чому? Тому що я про це говорив вам на попередній парі, що підприємство, зараз покажу ситуацію, що у нас ціна майже доходить до собівартості. Тобто, по суті, проблема криється у нас у постійних витратах. Значить, підприємству потрібно зменшити величину постійних витрат. Можливо, воно зараз виплачує кредит, можливо, десь піднялася ставка по оренді і вони шукають нове приміщення. І коли вони зменшать величину сукупних витрат, то відповідно зменшиться і величина середніх сукупних витрат. Тому що, подивіться, у нас все із середніми змінними витратами, тобто із собівартістю сировинною, Все прекрасно. Тобто у нас ціна вища за цю величину. Тому потрібно в першу чергу змінити величину постійних витрат. Тому і підприємство прийме рішення залишитися в короткостроковому періоді на ринку. Відповідно, дану задачу ми також з вами вирішили. Думаю, тут все цілком-цілком зрозуміло. Наступна задачка. Надіюсь, що вам все видно. Якщо не видно, то подивитеся у безпосередньо презентації. Отже, зачитую. Конкурентна взуттєва фірма планує почати випуск нової моделі високоякісних кросівок. Середні змінні витрати фірми дорівнюють 40 гривень. Загальні постійні витрати на організацію нового виробництва 60 тисяч гривень. Ринкова ціна на подібні кросівки 100 гривень за одну пару. Обчислити, яким має бути обсяг виробництва, щоб забезпечувалася його беззбитковість. За якого обсягу випуску фірма буде мати економічний прибуток у розмірі 20 тисяч гривень. Отже, для того, щоб розв'язувати дані задачі, обов'язково потрібно записувати дано. <clears throat> Тобто, щоб ви бачили, що безпосередньо у вас є, які дані є, яких даних не вистачає, вам потрібно їх знайти. Отже, дивимося. Середні змінні витрати фірми дорівнюють 40 гривень. Середні змінні витрати позначаємо AVC. AVC у нас дорівнюють 40 гривень. <clears throat> Загальні постійні витрати. Постійні витрати – це у нас Fixed Cost, FC. Вони у нас дорівнюють 60 тисяч гривень. Ринкова ціна на кросівки, тобто P, у нас дорівнює 100 гривень. Обчислити, який має бути обсяг виробництва, щоб забезпечувалася його беззбитковість і за якого обсягу випуску фірма буде мати прибуток у розмірі 20 тисяч гривень. Що для цього нам потрібно? Ми повинні пам'ятати умову беззбитковості. Ми дивимося, що це у нас іде сукупний аналіз. Відповідно, за умов сукупного аналізу ми пам'ятаємо, що беззбитковість – це ситуація, коли у нас доходи дорівнюють витратам. Ось це наша ситуація. Беззбитковість, коли TR дорівнює TC. Сукупний дохід дорівнює сукупним витратам. Відповідно, ми і тут те саме записуємо. TR у нас дорівнює TC.
Як визначити у нас сукупний дохід? Чому у нас буде дорівнювати TR? Так, дивимось TR. TR – це у нас сукупний дохід, тобто ціна на кількість виготовленої продукції. Скільки у нас випускається продукції, невідомо. Тобто ми повинні визначити, тобто обчислити, яким має бути обсяг виробництва. Але ми знаємо, що ринкова ціна становить 100 грошових одиниць помножено на Q, І вони, ось ця величина, повинна дорівнювати іншій умові або ж сукупним витратам. Ми знаємо, що сукупні витрати складаються із постійних і змінних витрат. Постійні витрати у нас 60 тисяч гривень, плюс величина змінних. Величина змінних, вона залежить від кількості виготовленої продукції. Відповідно, у нас ось є 40 гривень за одиницю змінних витрат помножено на Q. Помножено на Q. Відповідно, розв'язуємо звичайнісіньке рівняння. 100Q мінус 40, 100Q мінус 40Q повинно дорівнювати 60 тисячам. Далі 60Q повинно дорівнювати 60 тисячам. Відповідно, Q повинно дорівнювати 60 тисяч поділити на 60, і це буде дорівнювати тисячі. Отже, для того, щоб підприємство знаходилося у ситуації беззбитковості, у нас ціна за одиницю продукції повинна, вибачаюсь, яка ціна, кількість, яку ми повинні виготовляти, повинна бути 1000 одиниць. При 1000 одиниць ми будемо знаходитись у ситуації беззбитковості. При якій же ж ми ситуації повинні мати прибуток у розмірі 20 тисяч гривень? Тут аналогічно, нічого складного, надзвичайного немає. Як у нас визначається прибуток? Це у нас TR мінус TC І відповідно він дорівнює прибутку БПР. Отже, у нас TR, чому дорівнює, ми вже знаємо, 100Q. 100Q мінус TC, величина постійних, величина сукупних витрат, тобто мінус 60 тисяч плюс 40Q, і повинні дорівнювати прибутку 20 тисяч. Розв'язуємо нашу задачу. 20 тисяч 140Q. А я зробив помилку, вибачаюсь. Дивіться, у чому помилка? Ми повинні відняти ось величину наших витрат. І ми повинні ж правильно розкрити дужечки. Тобто 100Q. Так, залишаємо, зараз змінимо. Відповідно, у нас виходить ситуація, коли ми розкриваємо дужечки. Тут у нас виходить мінус. З цим будьте уважні. І дорівнює. Ось це у нас вже ситуація із розкритими дужками. Відповідно, 60Q у нас буде дорівнювати, тобто 100 мінус 40Q повинно дорівнювати 20 тисяч. 20 тисяч плюс 60 тисяч гривень. Тобто, відповідно, повинні дорівнювати 80 тисячам. Давайте запишемо вже, що нам важко записати. 60Q дорівнює 80 тисяч. Відповідно, Q буде дорівнювати 80 тисяч поділити на 60. Зараз дізнаємося, чому це буде рівно. Отже, Q у нас буде дорівнювати 1333 одиниці. Отже, ми будемо мати прибуток у розмірі 20 тисяч гривень, якщо будемо випускати 1333 одиниць продукції. Це що стосується такого типу задач.